Піт артилеріста е, береже кров піхотинця. Кожним пострілом це ми допомагаємо для своїх піхотинців.
Нацгвардійці бригади «Червона калина» майстерно гатять по окупантам. Працюють гарматою Д двадцять, це гаубиця радянського зразка.
сто п'ятдесят другий калібр, дальність стрільби сімнадцять кілометрів чотириста метрів.
Мамай – командир гармати. За мирного життя підприємець. На фронт пішов добровольцем.
Я розумію, що якщо це зараз ну, не піду я цього робити, то в мене маленький син росте і пройдуть роки, якщо це не закінчити зараз, то потім я буду хвилюватися, що піде мій син це робити. Я думаю, це якби обов'язок кожного.
В артилерійських військах служить з червня двадцять третього. Аби навчитися влучно стріляти з гармати, необхідні практика та бажання. А цього у хлопців хоч відбавляй.
Ми навіть сперечалися між командирами гармат, хто буде перший виконувати бойове завдання. А чого не я поїхав, чого не я. Бо в нас такий був адреналін, чим скоріше приступити до роботи, щоб виконувати бойову задачу.
Артилерія – супровід та підкріплення для піхоти під час штурму. Тому у роботі з гарматою Д двадцять головне швидкість та точність пострілу.
Потрібно стріляти близько коло своїх. І потрібно так, щоб твої постріли попадали туди, куди ти цілишся, щоб десь не змазати. І це морально все на тебе, типу, як давить, можна сказати. Ти переживаєш за те, щоб не було ніяких осічок.
В артилерійському розрахунку вісім військових, у кожного свої обов'язки.
Є навідники, є топогеодезисти, є номера обслуги. Це вже різні характеристики. Наприклад, навідник має бути кмітливим, розуміти математичні якісь мати здібності. Топогеодезисти – це однозначно математичні здібності. Більше номера розрахунків – це більше силова робота, того що потрібно підносити важкі снаряди, які важать по сорок кілограмів.
Гаубиця Д двадцять за одну хвилину випускає шість снарядів. Вогонь коригують після першого пострілу.
З другого, третього пострілу вона вже попадає туди, куди потрібно.
Так, з першого пострілу артилеристи бригади «Червона калина» знищили ворожий бліндаж.
Коли нам кажуть, що ви попали точно в ціль, то воно і дух піднімає, і настрій піднімає, і хочеться ще більше працювати, ще більше викластись для того, щоб така робота повторялася і повторялася.